Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка Grunhelm, але е, приїхала вона із, ну, можна навіть сказати, сумною історією. Я не знаю чому, але е, її запустили е, без редуктора і нажали на максимум на газульку. Сама техніка, в принципі, витримала, а картерина не витримала. Так от вона виглядає. От розбило. Тут от розбило. Ось така от situation сталася. Для того, щоб запустити техніку, я, якщо вона приїжджає без редуктора, то я встановлюю отакі от редуктора, це, як то, то кажуть, перевіркові, тут підшипник накрився, там іще щось, там іще щось. Саме головне, щоб воно е, працювало за моїм призначенням і все. У мене тут таких редукторів е, штук шість-сім, можливо, десь і більше валяється, але я використовую тільки, тільки чотири штучки. Е, два, два із них, яких встановлених. Е, от, оцей лишився і ще там звичайнесенький, білесенький, але той, хто не повірить, то я зараз пройдуся. От і ще один редуктор, от він перевірковий. От два гвинтика я кріплю по діагоналі, от розвалений підшипник. Навіть дістану третю, от третя, також вона по діагоналі, два гвинтика і отакий от крючечок, щоб вішати. Інші вже показувати не буду. Це на той випадок, якщо, як то кажуть, хтось не повірить. Е, що потрібно зробити? Потрібно її повністю розібрати, е, перепакувати е, на новий картер. Е, нового картера в наявності не було, е, вони закінчилися, були лише е, Отакі от напівфабрикати. Отак от. Е, якщо тут колінчастий живий, а він тут живий, тут все живе, окрім е, безпосередньо самого картера. Е, колінчастий вал я демонтую, він лишиться у мене, поїде десь далі комусь, комусь встановлю. А е, картер заміню. Підшипники лишаються тут, ущільнювачі лишаються тут. Вони, в принципі, впресовані більш-менш нормально, цей потрібно допресувати. І цей потрібно також вирівняти, тому що він забитий криво. От е, чому я не, не полюбляю вже зібрану, е, зіб, зібрані оці шортблоки. Е, коли ви купуєте е, безпосередньо вже все в кучі, то, тобто йде картерина, колінвал, циліндропоршнева група. Я вас е, дуже прошу, якщо ви отак от навіть купили, то е, через випускне вікно, ну, гільзи, е, опустіть поршень, щоб ви побачили кільця, і залийте все мастилом. Потім проверніть, тобто переверніть її на іншу сторону, проверніть сам колінчастий вал, щоб ви бачили ті кільця, помазюкайте через впускне вікно і знову таки проверніть. Потім бажано якось налити отуди от мастила, щоб помазати підшипники і оцей гольчастий один нижній і гольчастий верхній, тому що, скоріш за все, воно при складанні не мазюкається і е, саджаються. Я навіть впевнений, що отут, зараз можемо розібрати, е, не, е, не промазувались ущільнювачі при е, безпосередньо самій установці. Тобто вони вшилені сюди на суху. Е, Це, звісно, як то кажуть, економить час, техніка не засрана, тобто ну, не, не техніка, а сам оцей шортблок, він не буде засраний, не, не потрібно там ручки мити або там в перчадросах працювати. Я, звісно, розумію тих, хто складає, тому що це, як то кажуть, виходить занадто-занадто швидко, так клац, клац, клац і все. Гвинти також я не знаю, але гадаю, гвинти картера будуть не проклеєні, але, можливо, вони й проклеєні. Судячи з того, що вийшло на вулицю, тобто на вулицю ось вони повиходили, от їх видно. От один на вулиці, другий на вулиці, третій на вулиці і от четвертий на вулиці, то там немає е, жодної крапельки.
Жодної крапельки клею. Ого, то ні, там є клей. Да, проклеїли дебело. Мдемс. Коротше, свині вони, одним словом. Отак от жорстко проклеювати не можна. І ще оце е, якість. Е, якість безпосередньо гвинтів. Е, щоб оце все діло розібрати, я зараз поставлю на прискорення. Е, на прискорення прогрію е, всі гвинти. Тобто прогрію тут, тут, в цьому місці, ну і все. І розберемо. А потім в тисочки і викрутить оце, оцей залишок. Відкрутив. Е, викрутити гвинти можна лише якщо їх нагріти. Інакше, е, інакше буде отака от штука. Е, так що не, не пробуйте брати їх пласкогубцями отак от і викручувати. Потрібно зажати в тисочки все, що лишилось, потім знову гріти, але вже гріти до усрачки картерину і викручувати оцей залишок гвинта. В общем, проклеїли їх на славу, а ущільнювачі, от, вони сухі. Тобто такого робити також не потрібно. І підшипнички, підшипнички також сухі. Хто скаже, що це все дуже-дуже чудово і воно там промажеться за першим разом, то краще отакого не робіть. Якщо вже збираєте все докупи, то воно все промазується безпосередньо при складанні. Але я вже Коли е, збираю повністю картерину докупи вже з колінчастим валом, тоді я вже чмакаю в підшипник, е, в гольчастий нижній, в інший підшипник, провертаю сам колінчастий вал за шатун і все, воно тоді промазується. Е, ущільнювач, він е, встановлений трішки вище, чим потрібно. Тут е, не добитий, тут виліз. Тобто його потрібно буде допресувати правильно. Е, це цей, це інший. Інший. Він також трішечки не, не добитий. Е, якщо отак його і лишити, то е, от видно, що колінчастий вал зовсім без, без змазки. Ну, можливо, це в принципі правильно робиться, але е, при е, збиранні обойма самого ущільнювача її потрібно промазувати, а тоді вже вшилювати безпосередньо колінчастий вал. Чому отут от потрібно добити? Як, якщо цей, в принципі, він забитий криво, але його іще можна лишити, хоча так лишати не можна, його потрібно вирівняти. А цей не добитий і буде встановлений е, зачеп. Зачеп або от такий, або інший, а ущільнювач він іде отут от по, оці, по цьому ось виступу. І при обертанні він його буде чухати, тому що ущільнювач стоїть безпосередньо в самому картері, а обертається колінчастий вал, тобто вісь самого колінчастого вала обертається безпосередньо в самому ущільнювачі. І звісно, що оця ось, оця ось штучка, плата собачок, чи як їх там правильно називають, чи зачепи, він буде різати вам той ущільнювач. Так що, якщо навіть купили, то краще передивіться, не потрібно отак от поспіхом все складати. Тим паче воно все сухе. І те, що піде е, ваша паливно-мастильна суміш, так правильно вона змазує, але її буде недостатньо при вашому першому цьому запуску. Так що, якщо вже купили шорт-блок або от так от кар, картер з колінчастим валом, з підшипниками, з ущільнювачами, передивіться і перемажте. Тому що е, е, як можна змазати оцей ущільнювач? Ніяк. Його або потрібно звідси демонтувати, але тоді вам прийдеться новесенький вставляти, або його розібрати, а потім уже отак от, от робити. От. Мажеться і отак от, от воно все Промазується оця ось вся дюрдочка, отак от промазується. І з тієї сторони точно, точно також. Ну, в принципі, <clears throat> в принципі, більше, грубо кажучи, з цікавого, ну, не буде нічого. Стандартна розборка, стандартна перепаковка. Єдине, що колінчастий вал тут живий, то він тут не потрібен. Підшипники враховувати я не буду, тому що, ну, немає сенсу. Тут е, картер, е, повністю набір е, прокладок і ущільнювачі також, в принципі, немає сенсу враховувати. Ну і все. Я гадаю, вона запуститься і, і буде все зергут, якщо її е, не улив. А, і ще ж щеплення. Щеплення також от, прийдеться міняти, бо, бо воно стерте. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.